У виставковій залі Сумської організації Спілки художників України презентували виставку до Дня художника, який в Україні відзначатимуть 9 жовтня. Назвали її «Вулицями рідного міста», адже полотна насамперед відтворюють пейзажі і архітектуру старих і сучасних Сум.
Суми дуже цікаве місто, старовинне місто. От є такі будиночки дуже цікаві, є такі міста. От у мене подалі буду працювати в цьому направлінні і хочу зробити такі теж старовинні Суми. У мене там і зелений лужок там є, і от де така стіна, де зі сторони зеленого лужка теж дуже цікаве місто. І зі сторони бібліотеки. Ну, цікаві міста, знаєте, Суми має свій такий малюнок.
Тут думка проста. Захотів зробити музикантів дует, скрипаль і віолончелістка. І зробив. Я беру такі листочки, ксерокс, ручку гелієву чорну, і чіркаю або чорною і білою фарбою. І куди виведе? Куди виведе? Тому що вже деколи від теми йду, деколи мені захочеться, допустимо, тему якусь таку, я роблю її. А буває, що так просто пробуєш, так, ну, тоді виходить більш-менш оригінально.
Роботи на виставці представили 30 художників. До участі запросили не тільки членів спілки, а й будь-яких інших митців, розповів голова Сумської організації художників.
Багато робіт, які присвячені нашому місту, нашим вулицям, нашим людям. У нас тут живопис, графіка і декоративно-прикладне мистецтво. В різних графіка є, і пастель, і гуаші, акварелі, і акриловий живопис, і живопис олія.
Незважаючи на те, що ось у нас зараз така ситуація, як війна в країні, але сумські художники, їм можна сказати навіть браво, бо жодна виставка не відмінялася, навіть були благодійні виставки. Мета була показати художників роботи, скажімо, не сьогоднішнього лише дня, а роботи, які створені десь починаючи з 90-х років.
Експозицію «Вулицями рідного міста» у виставковій залі спілки художників можна буде переглянути впродовж 2 тижнів. Анна Книж та Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.